Добрий день всім. Сьогодні ви дивитеся MocnetV прямо із Івано-Франківська.
Ми освоїмо нові території, шукаємо, так би мовити, нових жертв.
А з вами сьогодні Іванко і Вася, хлопці по виклику.
Коротше, втиснемо ми Соні Фест. Все, поїхали. Уга! Чому у горах нема людей з нетрадиційною орієнтацією? Ну, таких. Ну, ви розумієте, що таке нетрадиційна орієнтація, так? Так?
Так. Я зрозуміла. Тому що вони дуже вірять в Бога.
Люди з нетрадиційною орієнтацією вірять у Бога, так?
Так, я думаю, так. Віруючі люди.
Це. Ні, гуцули не є з нетрадиційною орієнтацією. То у горах, наоборот, таких немає.
Що таке діалект, на вашу думку?
Ой, ну, мабуть, та мова, яка там існує в якомусь середовищі людей.
А на вашу думку, що таке діалект?
Dialekt jest to rodzaj mowy, którą się posługujemy. Którą się posługujemy. Mhm. <laughs> Coś więcej? <laughs> Nic?
Ні.
<laughs>
Ну, а скажіть, будь ласка, декілька слів діалектом якимось таким. Я так розумію, ви представниця західної частини Західної України, так?
No, ja akurat jestem z Polski. <laughs>
Я ж кажу, західна частина Західної України.
Tak.
Ви знаєте, що таке кальян?
Так, це курять, травка.
<laughs> Ні, ну це не травка там прямо. А що таке гуцульський кальян, знаєте?
Я не знаю, конопля, певно.
На Україні люди спілкуються різними мовами. Наприклад, гуцули по-своєму.
А гуцули, як ви вважаєте, це частина українського народу чи це якийсь інший етнос? Взагалі окремий?
Ні, це частина України, бо все-таки вони говорять по-українськи, я <laughs> так вважаю. Але гуцули — це народ, можна сказати, <laughs> він дуже гордий, тому що він живе в Карпатах. Наприклад, були повстання опришків. Вони ж не любили бути під кимось, вони люблять волю.
Тобто опришки люблять бути зверху переважно, не під кимось.
І вони не люблять людей, які є багатшими від ними. Вони люблять рівноправство.
Тобто є панти оці такі там матеріальні.
Так, є чуть-чуть. Ну, наприклад, взяти Буковель. Наприклад, нема таких більше наприклад, в Криму такого немає, там ж теж є Снігу немає.
Та й не буде, тому що там хто?
Але
Хто в Криму живе? Татари?
так.
Та там татарів отак десь.
Але все одно. І
Дивіться, ну а є серед гуцулів татари?
ні, немає, бо
Ну, дивіться, бо татари є різні. Є татари національності, є татари стан душі. Ну, татари стан душі. Це коли топірець в груди забити. Ну, є такі унікали. Є татари серед гуцулів чи ні?
ну, та можливо є, але люди.
Любили побешкетувати чи ні вони?
Та звичайно.
У тебе тупе нет? Ну та найтупи, чого у те ще не гострів, а шлях би тебе трафив.
Шановні друзі, а спонсором нашого легонького перекусу є суперкомпанія Best Burger.
Бо того, що лиш вони захотіли нас нагодувати. За скільки діб велосипедист проїде від Ленінграда до Санкт-Петербурга?
За скільки днів?
Да. Так.
Я не знаю, яка там відстань, скільки кілометрів.
Я теж не знаю, я питаюся у тебе.
Ну, за 2 дні буде.
За 2 дні. А ти як думаєш?
Я теж так думаю.
Ну, то як що діалект? То всі люди працюють, наприклад, на нашій області розмовляють більше і гуцульським, і польським, на польському діалекті, різними.
Різними. А назвіть якісь такі слова діалектні, які ви знаєте.
Йой.
Так, ще.
Я знаю, що йо, а де, а от, власне, так сі стало.
А де? Сістало. Ну, а суржик що таке, на вашу думку?
Ну, а суржик — це і російська, і українська мова, і польська, і румунська, всякі є ці мови.
Тобто такі якісь нюанси.
Суржик, то всі розуміють, що різні слова вживають, не чисто українська, або не чисто російська мова, а суржиком. Чи я неправильно розумію?
Ні, ви добре все говорите.
Шановні друзі, саме так у наш час виглядають гуцулки. Як ви ставитеся до оцих гуцулів? Та як я, наприклад. От я гуцул, типовий. Як ви до них ставитесь?
Я думаю, що наш край – це край більшості Гуцульщини. Ну і як я жителька цього краю, досить ставлюся позитивно, і я горда тому, що я живу тут на Гуцульщині, на Прикарпатті.
За це ви дуже молодець. Давайте я вас поцілую за це. Чому у горах нема людей з нетрадиційною орієнтацією? Ну, голубців. Ну, цих. Таких непонятних людей.
Що нема людей таких?
Да. Не любите голубців, да?
Люблю голубці. Ці наші.
Голубці ви любите.
Ми йдемо в Європу, страшним темпом рухаємося. Скажіть, будь ласка, чому серед гуцулів немає представників нетрадиційної орієнтації?
Ну, напевно, то, що вони нормальні мужики, ростуть нормально, їм подобаються дівчата.
Без шкарпеток ходять.
Да, нормальні пацани, типа. І наша їм там нетрадиційна орієнтація, типа. Ну, якось так.
Ну, є різні варіанти, що їх ще, як з партії скидають з скали, Теж зразу вичисляють,
Або так. Може, там згори скидають.
або дають робити на пилораму.
Хіба що так, да.
У селі Яблуниця Верховинського району відкрився новий нічний клуб «Кореда». Нічний клуб «Кореда» для тебе, Беку.
Як вони, які ознаки, щоб не наштовхнутися на такого
<laughs> Łapka tak zwana, rączka taka i po ubraniu czasami widać. Obcisłe bardzo bluzki, spodnie, buty zawsze takie albo świecące, włosy też czasami takie.
метросексуал такий?
O, coś podobnego, tak, coś podobnego.
Щось подобного.
Tak, tak. Trudno, czasami można się pomylić. <laughs>
Стиль мови, який виробляється в різних регіонах України.
Слухайте, ви Google просто. У вас щось веде, по-любому зараз скажете, що тут таке. А що таке суржик?
Ну, суржик — це такий от своєрідний діалект, помість української і російської мов.
Так. А таке, я вже боюся щось питати, ви знаєте все точно. Ви теорему Піфагора.
Теорема Піфагора.
У нас взагалі таких нема.
Яких таких?
Людей з <laughs> орієнтацією.
Та як нема? У мене у селі були, половину ми повистрілювали, другу половину ми повигонили та й худобу. То до вас у Івано-Франківськ, до нас у Чернівці, оце все бичок.
А чому серед гуцулок нема феміністичних рухів? Знаємо, такий рух фемен, дівчата так до пасочка роздіваються і кричать там «No», коротше, «no».
Ну, може, їх теж згори скидають, як і гуцулів.
Ну, цих, на жаль, не скинули.
А може, і скидають, не знаю. Ну, не знаю, чи вони, а для що їм це не потрібно?
Їх скидують в сауни міста, ну, потім.
Ну, фемен движення. Ну, така штука. Ну, дивіться,
Простіше сказати, то як зрозуміти, то як.
дивіться, я вам об'ясню все понятно. О, жінка каже, я не хочу варити їсти, не хочу, то б'є себе в груднесу, розумієте? Тако б'є в груднесу і каже, я замахалася це робити, я йду у владу, я йду туди, я йду туди.
Ага.
А у горах такого нема.
Ну, такі традиції в горах, напевно, із давен тако заведено, та й так.
Ні, ну просто хата від хати по 25 кілометрів, і жінка ходить в топліс, це все нормально.
І таке от питання, є такі рухи феміністичні, називається фемен. Там дівчата роздягаються, протестують проти чогось, наслухано. І в новинах бачили. Скажіть, будь ласка, чи може бути таке у гуцулок, серед гуцулок?
Серед гуцулок?
Так.
Мало ймовірно.
А чому?
Мало ймовірно.
Чому?
Напевно, тому що гуцулки і так уже дуже задоволені життям, їм немає що відстоювати.
А як ви думаєте, гуцулки знають, що таке омлет?
Більш ймовірно, що так.
А ви як думаєте, в гуцульському варіанті омлет це що таке?
Ну, яйця всмятку.
Яйця всмятку? То ж наша міліція знає, що таке яйця всмятку. Ну, ми зараз жартуємо.
Є, ми їх всіх повістрілювали і повиганяли у Івано-Франківськ до вас і у Чернівці до нас. Ми да, чух-чух-чух.
А що ви не могли їх десь далі?
А Так хоч би сказали, де, щоб ми зустріли їх.
Не можна вистрілювати. Треба було їм клеймо класти на ліве плече чи на праве плече. Клеймо. Мужчинам одне клеймо, жінкам інше клеймо. Все, то аби ми знали, з ким маємо справу. Але їх і так видно. Так що. А за що ви їх не любите? Що вони вам поганого зробили?
То нічого, що вони тіво.
Як нічого, вони не продовжують гуцульський рід.
Значить, вони не гуцули.
А то батьки за кордоном будують Україну незалежно, бачите, а вони тут посилають мамочка з таточком гроші, а вони тут від безробіття бісяться.
І того стають отакими. Да, отакими.
Отакими стають, так, отакими дурними. Я кажу, взяла би пасок, так би врізала, щоб вона вже не захотіла ні хвемена, ні нічого.
Оце правильно, я з вами згідний.
З вами MocneTV і коло мене така чудова людина знаходиться. Скажіть, будь ласка, що таке діалект, на вашу думку?
Діалект – це поєднання етнічної мови з українською мовою.
Так, а якісь, може, речення діалектне, скажіть нам в камеру.
Ні, не вмію.
Не вмієте?
Ні.
А як ви думаєте, чого серед гуцулів немає людей з нетрадиційною орієнтацією?
Серед гуцулів не може бути таких людей.
А чому?
Їх би вирізали зразу.
А хто?
Так гуцули.
Добре, а чому гуцулки не входять в такі якісь феміністичні рухи, там фемен, там не роздіваються до пояса і тому подібне, як ви думаєте?
Вони просто ще про себе не оголосили, вони вже є.
Вони є?
На побутовому рівні навіть багато є таких рухів.
Які рухи? Отакі, отакі.
Та різні.
Різні.
А ви знаєте, що таке 100-метрівка?
Знаю.
Та й що?
Це в нашому центрі.
Що, прямо у центрі? 100-метрівка прямо у центрі?
А що таке суржик, на вашу думку?
Суржик, ну це швидше всього, коли людина не зовсім говорить мовою, якщо, ну, наприклад, українською, то мені здається, є слова і російської мови, десь частково польської, дивлячись, на якій території вона живе.
А і що таке питання до вашої подружки? Дивіться, от бачимо, що ви такі жінки сучасні. Скажіть, будь ласка, чому серед гуцулок немає таких феміністичних рухів? От є в нас в державі такий фемен, та вони там роздягаються, протестують.
Завжди були незалежні, повірте.
Незалежні?
Завжди, споконвіку вони були незалежні в судженнях, в рішеннях і так далі.
І від свого чоловіка, і від вуйка.
Так, але я думаю, що в принципі в українській, скажімо так, в українському менталітеті і не було цього фемінізму, тому що українська жінка ніколи не була дуже пригноблена.
А дома Завжди.
Мала право голосу завжди, по-моєму.
Треба роздягнутися, аби привернути до себе увагу і добитися чогось.
Ну, кальян, знаєте, що таке?
Ні, не знаю.
Ну, дивіться, це як чайник лиш з трубочку.
А, то що курить, так?
Да, то що курять.
Ой, цього, ви знаєте, я не знаю, чи вони такого курять, чи ні.
А ми гуцули придумали свій кальян. Дивіться, от берете 12-літровий бідон з водою, берете, зверху туди вуглі, дрова, потім якісь шушениці тако зверху накидаєте. То все, що є вдома, ці огірки, помідори, все туди зверху накидаєте, підпалюєте то, бистро заливаєте водою і тягнете із шлангу.
То що ви так, у вас так.
Ну, у нас так нормально, а ви би таке хотіли чи ні?
Ні, певно, що ні.
20 рублів і то ваше.
Ні, не треба мені хоч за 10.
Шановні друзі, наш медіапартнер Франко Таймс. Франко Таймс – це перший західноукраїнський портал інфографічних новин.
Zobaczcie MocneTV.
Дивіться Моцне ТВ.
Дивіться Моцне ТВ.
Ну, що сказати?
Просто дивіться Моцне ТВ.
Дивіться Моцне ТВ. А, ви хочете рекламу?
Так, так.
Файна передача ніби получилася, да?
Ну нічого так наш може бути, я так подивився.
Франківськ гарне місто, та й те вроді непогано валив.
Ну, я ж скільки купа років досвіду, брателло, що ти.
Ну, але молодість все-таки ліпше, да?
Ліпше, ліпше. Сьогодні з вами були Іванко і Василько. Всім па-па.
Виключай камеру.
Що?
Колорит — це наша родзинка, ти вже замітив по мені, да?
Ні, ну, звісно.
А от ти мені скажи, от ваші ці, оцей ваш дует, Хлопці по виклику, це як?
Та.
Це бабина вас заказує за 30 років, така собі бабинка, і ви йдете до неї, ну, і там розвлікаєте її, да?
Ну, є різні бабинки, розумієш, бабинки мають 30 і 25 і решту, і решту. Ні, вона нас викликає, ми до неї приходимо і пау, парам-парам, вам ведемо день народження. Так що не переживай, нічого поганого не думай.
Ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда. Цей сон, цей сон.